Всім привіт, з вами Вітя і вітаю вас на моєму каналі. Якщо ви випадково натрапили на це відео, то вам потрібно знати, що це одна з частин із серії відео, в якій ми вивчаємо програму Procreate. Тому дуже раджу, дуже перейти на мій канал, знайти плейлист Procreate і почати його дивитися спочатку. Бо ми розбираємо в цій програмі поступово, крок за кроком, щоб усім було зрозуміло. Ну і звісно, підписатися не забудьте. Це буде невеличке відео. Сьогодні ми з вами розберемо одразу три головних основних інструмента, якими ми будемо користуватись everyday, а саме пензель, палець і гумка. Почнемо з пензеля. Тут є стандартні пензлі, а також ви можете загружати свої кастомні пензлі. Де їх можна знайти? Наприклад, на сайті Procreate ви можете перейти в спеціальну вкладку і звідти собі завантажити безкоштовні або придбати а, платні набори цих пензлів. Насправді не проблема знайти потрібні вам е, пензлі, а якщо ви добре пошукаєте, ви обов'язково знайдете. Як вони додаються? Ви їх скачуєте собі до файлів і просто відкриваєте файли, і там буде такий спеціальний формат пензля Procreate. Ви на нього тикаєте, і воно автоматично імпортується до вас у Procreate. І потім ви відкриваєте, і з'являються ось такі набори пензлів, як у мене, і ви можете їми малювати. Що поєднує ці три інструменти? Наприклад, їх поєднує така штука, що у кожному цьому інструменті ми можемо обрати пензель. Але кожен цей пензель, тобто його форма нанесення, буде здійснювати різні дії. Відповідно, просто пензель буде малювати. Палець у нас робить ефект, як ми пальцем розтираємо вже намальовану якусь деталь. Ось так це виглядає. Наприклад, ми намалювали лінію, обираємо палець і можемо задати якийсь інший стиль цього пальця. Типу ми тремо пальцем. А форму цього пальця ми можемо задавати кистю. Тобто вона може бути округла або якась інша на будь-який смак. Це вже експериментуйте самі. Також, відповідно, гумка також може стирати різними е, текстурами і різними кистями. Також, якщо ми натиснемо на плюсик, е, ми маємо можливість змінювати нашу кисть, її властивості, або з нуля створити свою. Перейдемо в ліву сторону і подивимось на елементи керування нашим пензлем. Ми бачимо перший такий повзунок, він регулює розмір нашого пензля. І ми можемо навіть рухати повзунок і паралельно змінювати розмір нашої лінії. А також, якщо ми хочемо використовувати в різних проєктах один і той самий розмір нашого пензля, ми можемо натиснути на цей повзунок. Ми бачимо плюсик, натискаємо на нього і з'являється так, така рисочка.
Вона для того, щоб швидко переключатися на потрібний нам розмір. Щоб його видалити, ми обираємо нашу рисочку, тапаємо і натискаємо мінус. Нижче у нас знаходиться opacity, тобто прозорість нашої кисті. І нижче ми маємо фізичний тип клавіші відміни дії та повернення дії. Те ж саме можемо зробити, тапнувши двома пальцями для відміни дії і трьома для повернення дії. Також між цими повзунками ми бачимо такий квадратик. Детальніше про нього я розповім в наступних відео, але просто зараз трошки покажу, що він вміє робити. Наприклад, якщо просто тапнути по ньому, у нас відкривається піпетка, і ми можемо обирати а, якийсь колір з нашої композиції або з референсу, який відкривається в вікні Actions. А також, якщо у вас такий є малюнок, як у мене в групі, там де багато шарів різних, от я, наприклад, хочу редагувати дах, але мені потрібно зайти в шари і шукати цей дах. Де він там, цей дах? Але можна зробити ось як. Ми затискаємо цей квадратик і нашим пензлем обираємо цей дах. І воно автоматично переключається на шар з цим об'єктом. Хочу ось цей парканчик. Я затискаю, тапаю на нього і обирається автоматично шар з цим парканом. Це дуже зручно. І про це я розкажу детальніше у наступних відео, тому підписуйтесь на канал і слідкуйте за виходами нових відео. І ще одна дрібничка, про яку я хотів вам розказати, це якщо у вас Apple Pencil другого покоління або вище, ви можете переключатися між пензлем та гумкою, два рази тапнувши по ньому. Це дуже зручно. І це все, про що я хотів вам сьогодні розповісти. Дякую, що ви подивились це відео, особливо якщо подивились його до кінця. Ми побачимо з вами вже наступного року. А я вас вітаю всіх з наступаючими святами. Всім мирного неба, будьте щасливі і здорові. Ну а з вами був Вітя. Па-па! Ой, iPad забув.